Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на каналі VIN-TIK. І сьогодні ми розглянемо з вами різницю між камерною та безкамерною покришкою. За основу ми взяли покришки розмірами три нуль нуль на десять. Дані покришки підходять до скутерів Honda Tact, Honda Dio, Suzuki Let's та інших моделей з десятидюймовим діаметром диска. Але мова сьогодні піде не про це. Ми хочемо з вами поговорити саме про різницю між камерними покришками та безкамеркою. Отже, в чому їх різниця? Візьмемо камерну покришку. Ну, це зрозуміло. Вона складається з самої покришки і з камери. Але в чому відмінність? В камерної покришки ось цей боковий корд, який вдівається на диск, він йде м'який. І він йде без спеці-, без спеціального бортика. Тобто він щільно не прилягає до диска. Тому можливе пропускання повітря між диском та покришкою. Тому таку покришку на безкамерний диск е, встановлювати не рекомендується. Не то, що не рекомендується, це просто неможливо. Вона буде пускати між диском і е, покришкою повітря. Тому в даному випадку потрібна камера, якою ця покришка комплектується. Е, Хочемо зазначити, що такі покришки позначаються позначкою Т Т. Тобто, якщо ми бачимо на наклейці чи будь-де на упаковці позначку Т Т, ми з вами розуміємо, що покришка камерна. І маємо безкамерні покришки. Такі покришки позначаються позначкою Т Л. Якщо таку позначку ми бачимо, значить покришка безкамерна. І вже ось в цій покришці йде, відповідно, боковий корд, він йде жорстче. І є спеціальний бортик, який не пропускає повітря. Ось цю покришку можна встановлювати на безкамерні диски. До неї також в комплекті ви можете придбати додатково вентиль, через який подається повітря на диск. Ну, в принципі, в принципі, все. Звісно, такі покришки ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання, як завжди, ми додаємо в кінці ролика. З вас, як завжди, лайк, підписка. З вами був VIN-TIK.